двадцять сьоме травня, двадцять третій рік. Сьогодні ми висаджуємо маракую, яку отримали від Олега Сайвенко. Саджанці маракуї. Там ще є наш саджанець. Висаджуємо в дворі, в затишку, щоб був під наглядом. Тут у нас висаджена актинидія, яку ми висаджували. Ось такий в неї розвиток уже. Дружини тут в квітах трошки хазяйную. І будемо ми тут ось висаджувати. У нас тут попід заборчик в дворі маракую. Якщо вроде, вроде, а не вроде, вона дуже гарно цвіте. Буде в дворі краса, як квітки. Висаджуємо. Першою висаджуємо нашу ось таку маракуйку, яку нова пошта зробила інвалідом. Ми йому наклали гіпс, шину. Надіємося, що зростеться, а не зростеться, кине, можливо, новий пагінь. Ось така гарна коренева в ньому. Надіємося, все одно, що він кине пагін і виросте. Яка гарна коренева. Саджаємо. Другим до посадки у нас йде Фредерік. Сама гарна рослина, шикарна рослина, яку нам прислав Олег. Зломані кінчики ми відрізали, вони все одно зломані. Ось таку кореневу. Зараз ми її трошки розпорошимо і висадимо. Саджаємо прямо в свій чорнозем, хай звикає, хай родить, то не бур'яни, то пітуння дружини. Вона висівається сама, а то скажете, що саджаю бур'яни. Це дружини тут квіти, а я свої квіти суну. Далі ми висаджуємо свою рослинку, яку ми виростили з коріння, яке в нас лишилося, яке ми купували. Ой, назву не пам'ятаю, відео там є про маракую. Одне нормальний корінь, який лишився у нас після зимовки. Ось такі у нас, ми його в опилки були, маємо ось такі знизу коріння вже. Зараз ми його пересадимо. Останню рослину садимо індиго. Ось такий саджанець, який ми купували в Олега.
Ой, зараз. О, така коренева, чудова. Зараз ми висаджуємо. Висадили ми свої рослинки. Перший у нас пошкоджений, другий у нас Фредерік, шикарний кущик, але знайшли ще одну відломану гілочку за допомогою нової почти. Це наш висаджений домашній, який ми купували теж в Олега Сайвенка в минулому році. І самий крайній у нас ось такий кущик маракуї. Все воно підв'язано, все, надіємося, буде рости. Дякую за увагу. Слава Україні!